І релігія – це такий, може, допоможний костилік, який потрібен. До речі, так хтось і каже, що релігія – це костиль для, для людей. І це непогано, і це дійсно потрібно. Але Бог хоче вивести нас на той рівень, щоб ми з ним мали тісне спілкування, де ми розуміли його, чули його, знали, як він промовляє, через що він промовляє, могли йому відповідати в молитві. Не просто, знаєте, як мені сподобалось, один дідушка з греко-католицької церкви сказав так: я Богу двадцять п'ять років вірші розказував. А тепер я зрозумів, що я можу просто з ним поговорити. Може, в тебе свій вірш, може, навіть він не рифмований, але ти постійно до Бога приходиш і говориш те ж саме. То ти можеш все відмінити і просто почати з ним говорити, задавати питання і чути відповіді. І це про стосунки. І мені подобається, що саме Бог про це дуже-дуже багато говорить, особливо в Ісусі Христі, через апостолів, Він просто скрізь про це каже, слухайте, у нас є взаємодія з Богом. Більше того, коли ти почнеш з Ним спілкуватися, Він дає тобі Святого Духа, а я знаю, що багато хто із вас вже має Святого Духа. І от функція і місія Святого Духа – відкривати Ісуса Христа, направляти до Нього, з'єднувати нас з Ним, і щоб ми були в спільноті, в близькості з Ісусом. Оце і є про спільність. Це от і є якраз таки не релігія, а переживання Його чи відносини з Ним.